Сьогодні ще далі стоять. Всіх вітаю і запрошую на ринок на 700-ку. Сьогодні п'ятниця. Зранку сонечко таке. Так хорошо, але подивимось, який далі буде день, бо вчора теж з утра було таке сонечко, а потім натягнули тучі. То я запрошую вас. Тут лужи не висохли ще. Давайте будемо дивитись, що тут на ринку на нашому. Холодно, аж пар з рта йде. <clears throat> Що почем? А яйца почем?
85.
85?
А ну, я отут поставлю, а ви так одним пальцем.
Заняті люди. Капуста цвітна. А почем цвітна капуста?
65.
Почем?
60.
Ай, 65. Все гриби продають.
Яку ціну?
А такий перчик, здрасте, почем? 50. А капусточка? Хороша капуста.
Везде повно.
Ну да. Так, тут цены есть.
60.
Цены есть. Груши 120, и 70, и 80, и 100. Вот такие груши. И яблоки. Слава, Флорина. Там цена стоит, я сейчас гляну. 40 гривен. Яблоко по 40 гривен. Ще угорка вон есть по 35.
35, 34 гривни.
Так.
35, 38.
Гриби. Ну, нема нікого. Здрасте. Перчик почему?
Сьогодні нічого такого нема. По 30 гривень.
Та ще й хороший перчик. Да.
Ну, вже на це время,
Та да, я ж кажу, що на це время.
середина листопада.
Да, що такий перчик хороший. Так. Сушка вже продається. А по чому сушка, здрасте?
150 яблуко, а 200.
Це кілограм, да?
Да, 200 груша.
Кілограм.
Понятно. И цветная есть капуста. Почем?
60.
60. Так, а оця Наталка почем? Забула вже.
50, Наташа.
50, да?
Да, це ще три штучки осталось.
І гарбузик почем?
І гарбузик 15.
А молоко в яку ціну?
Молоко козине 50.
А, це козиня?
Козини, да. І сир есть воно.
І сир, да. Ну, сиру вже нема творогу, тільки одна бринза осталась.
Почему бринза?
280.
Понятно. И картошечка почем? 25. Хорошо.
Хочу. А там я карта.
Ну да, хай продається. А чесник почем?
50.
Це ось чесник ракамболь, що цибуля з чесником схрещена.
Да?
Да, воно не таке гостре.
А, ух ты.
Він зовсім не гострий, цей чесничок. Зубки, бачите, які здорові.
Да.
У нього крупні зубки. Ну, в цьому году він дрібний в мене, він обично такий крупний.
І по чому він?
120 так само.
120. Я такого перший раз побачила, щоб
Ну, він скаже,
Аби ви, Наташа, побачили, ой, який він має бути, а там один зубок отакий, як оце головка.
да, він отакий завжди, а це в цьому году він дрібний.
От такенний. Я садила так прямо, я ж кажу, що не впнеш і в землю, як кулак. Зубок.
Дуже той. А я в цьому году дітки посадила, побачу, які.
ти бачиш.
А дядька тоді цибулинка така дебела робиться.
І він такий не острий, виходить, да?
Ну, воно ні то цибуля, ні то часник, ні то щось таке.
Цибуля з чесником схрещений. Він схрещений, я читала про нього, він схрещений цибуля з чесником.
Ага.
Ну, такий, хто нейтральний хоче, щоб такий не острий сильно
Понятно.
Ну, сочне таке.
цей. Соковитий, я в салат кругом кришу його, то хороший.
Зрозуміло. Так, добре.
І тепер нормально все. А то хожу вічно вже от
А по чому оце у вас оті курочки?
Курочки 190 гривень.
Оці? 190.
190.
Як за каша. А ці такі самі, чи вони?
Такі самі, я відкрию свіженькі, 3 місяці курочкам.
А морковка корейська почем? Та я бачу, що хороші.
Учора, домашні, це ж бачите, кидана гора все.
А, ви з Кединої гори? Понятно. Кедина гора. Люди з Кединої гори приїжджають сюди на ринок. На наш. А такі по чому оце помідор? 60? А перець?
Такий по 25, такий по 60.
Перець. А отакий по 60 ось. Так, зрозуміло. Ще є помідори такі. По чому помідори оці ваші? 70? 70. Ой, часнику скільки. Оце часнику привезли. Здрасте, а по чому?
По 80 гривень, це останній вже, щоб у морози не возить.
Хороший.
Вот така от сила эта. Так, мед есть. Мед, кажуть, натуральний, для себе робили. Так, що це тут таке? Як пройти?
Телятина.
Ой, Господи. Вот я не люблю тут, ну тут маленький узкий проход, ну невозможно пройти і все. Доброго ранку. Вони. Розкажіть, що отаке по чому? Ну, розкажіть.
280.
280.
250.
Це задня часть, да? Задня. А ребро?
У мене не обрізне, теж 250.
Хороше ребро, да. А оце це філейка, да?
Філейки 350, ошийок 330.
Да, а сало?
А сало 280.
Отаке 280. А оце копченості по чому?
Це печене 500 гривень.
Що?
Печений рулет.
Рулет.
Печений.
А оце,
480.
як називає?
Черевина.
А, да.
Черевина, а антрикот 530.
І кров'янка по чому?
200 гривень.
200 гривень. А то сальтісон?
Салтісон теж 200 гривень.
Тоже 200, да? А в баночках ото у вас що?
Паштет і тушонка. Тушонка 160, паштет 120.
І фарш по чому ще?
Фарш 240.
То свинячий, да? Свиний?
Да. Сьогодні мелене свіжого м'яса. Ви берете м'ясо?
Добре, дякую. Почули ціни? Голови, хто в мене питав. Хтось просили голови, то я не бачу ще, щоб голови у когось були. Сейчас посмотрим, но поки я не бачу. Ні, тут теж нема голов. Продавець зайнятий. Немає його дружини, вона б мені, може, розказала, але так. Та тут риба, але я її не... А де ж Таня? Тані немає. Малятко сосиски. Ось отут, дивіться, перець який гарний.
Красивий. А по чому перець? Перець.
60, 50, 30, 20.
О, а грибочки почем?
150.
Це як називаються вони?
Польські 150, зеленуха 100, ці по 350 білі трошки осталось.
Дві штучки. <laughs> Понятно.
Не добрали.
А яблука почем?
40, 25, по 50.
Зрозуміло.
Чуєш, Володя, як же ото зараз Тесла назвуть, йо-моє?
Так. Що? Ой, та ідіть, <laughs> проходьте.
Іди сюди.
Добре. Ну що, я все спитала. Ото, хто питав голови, щось таке, я не бачу навіть таких голов. Ну, тут ми все питали в прошлый раз, то я думаю, що ціни не змінились, да? З прошлого разу. Все так, як було, так і є. Добре. Все є. Немає, я не бачу голов. Кури у моєму прошлому відео ціни є. Кому цікаво, то подивитесь. Ну, тому що люди продають, а я їх не хочу відвлікати. Це якби вони стояли гуляли, то я б ще раз би спитала. А так як люди працюють, то я не буду їх. Ну тут ніяк не можна подивитися.
Вже відро одне продала, тільки що
Ну, стоїть черга, я не можу нічого теж питати, щоб показати.
Давай, йди зелененький.
Ось що тільки бачу помідори 90, 75.
Груші які, а, ні, яблуки.
Так. Сейчас піду на всякий случай спитаю. Ох, сколько собак. Ого. Де це ви откуда прийшли на базар? Здрасте. Нема мого сирка.
Взагалі нема нічого.
Так, иди гуляй. Собаки на рынок пришли. Сколько много. Листочки облетели уже, все. Ну, сьогодні прохолодно. Я думала, виглянула на двір, думала, сонечко, думаю, буде хороша погода. Вона то хороша, але прохолодна. Помідори 70 і 80. Маленькі 50. І сливи 30. Хурма по 100. Хороша хурма. А як вона називається, не знаєте?
Карано.
То м'ясо ми вже питали, да? Баранина, телятина. Але зайняті. Ну і тут опять я підійшла, хотіла спитати, то тут опять черга вже стоїть, ну не везет мені. Ну ладно, будемо ждати наступного разу, але голов я не бачу. Хто хотів узнати, по чому голови, то я їх не бачу. Зараз у Тані спитаю про сир. Таня, а є?
Добрий ранок, ні. В следующий раз він прошлий був, ви не прийшли. Немає. Була сьогодні половиночка, жінка все забрала.
Хорошо, до тоді добре.
Хорошо, на следующий раз залишимо вам.
Да.
Вам грам 300, так?
Да, добре, Таня, добре. Нема моего сыра сегодня. Ну ладно, нема, то и не надо. Я другой купила.
Думаєте?
Тут изобилие и красота.
20 кілограм.
Колбаски. Так, як мені пройти? Ой. А по чому це такі оріхи? Оце?
70.
Стаканчик такий 70 гривень. А олійка по чому?
45 пів літра.
45 пів літра.
Да, олійка 45 пів літра.
Понятно. А творожок?
200 гривень.
200. А це сирники оце, да? Чи?
Це манники в нас.
А, манники. А по чому манники?
Да. 220 кіло.
А молоко?
40.
Молоко 40. А молоко по 40. Молозиво. Так, добре.
А мені
Ого, часнику вже, он, дивіться, понадбирали часник. Хорошо. По 80, да? Хороший часник. Кому надо, <laughs> ідіть, приходьте. По 80 гривень. Гарбузики. А по чому гарбузики?
По 15.
По 15.
Я вечором жениться прийду, вдруг не так, то.
Нахер ты мне нужен, господи.
Кавуни. Почем? По 40. А сушка почем? Ото півлітрова баночка, да? А огірочки красиві. Почем огірочки?
60.
А оці зелені, кажіть все, а красні?
Тоже по 60. А красний по 50.
По 50.
Да, це сладкий. А то бочковий.
Понятно. А груші почем?
По 60.
І груші по 60. Дякую, що сказали все. Цибуля яка, квіти, семечки. Все. О, все. Все. Отакий сьогодні у нас був ринок. На дворі прохолодно, я йду додому. Ринок працює, хай все продається. І хай буде хороша погода, сонечко, як зараз, сонячно і красиво. Всім бажаю гарного дня, приємних наступаючих вихідних і всього найкращого. Щас я ще на дерева хочу глянути, піти. Ага, вже листячко пооблітало. Все, вже облетіло листячко, вже дерева потеряли свою былую красоту. Ну, добре. Хай буде хороший день сьогодні і хороша погода. І хай все буде добре.